Всім привіт! І з вами Хіп. І сьогодні, в цей чудовий день, розкажу вам про позиції пентатоніки. Уху-ху! Ура, ура! Перший бокс. Нарешті. Нарешті дочекались перший бокс. Ось він я, привіт. Перший бокс починається з п'ятого ладу на шостій струні. Круто, правда? Потім у нас іде восьмий лад. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Офігенно, це можна вже грати соло. Далі ми знаємо, що у нас шоста струна і перша струна однакові. Це нам знадобиться в майбутньому. Тобто вони налаштовані однаково. Ну, якщо це стандартний строй. Звичний всім блюзменський строй. Або іспанський подорожувальний. В общем, поїхали далі. П'ятий лад, шоста струна, восьмий лад, шоста струна, п'ятий лад, п'ята струна. Далі у нас іде сьомий лад, п'ята струна. П'ятий лад, четверта струна. Сьомий лад, <laughs> четверта струна. Добре, буду менше. П'ятий лад, третя струна, сьомий лад. П'ятий лад, друга струна, восьмий, да, восьмий. Восьмий. П'ятий лад, перша струна і восьмий теж. І тепер важко не помітити, що є схожі фрагменти. Тобто тут у нас через один лад. Три струни через один лад. Прекрасно. І є три струни у нас через два лади. Це цікаво, бо легко запам'ятати. Типу, що вони ось тут такі через два, тут через один і тут через два знову. І от, цікавість в тому, що це все повторюється. Тобто вся ця структура через один лад, три підряд і дві Підряд через два лади. Це виходить якась така 3, 2, 3, 2, тобто виходить якраз 5. В общем, ця математика не з простих, але в майбутньому, або для тих, хто вже більш продвинутий, це може мати сенс. Як для мене, до прикладу. Для мене це має сенс. <laughs> Хоч як би складно і дивно воно не звучало. В общем, перший бокс. Раджу програвати його під метрономчик або без метрономчика. Якщо складно, то повільно, і потім пришвидшуючись вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто зверху вниз. І знизу вверх. Коли я кажу знизу вверх, я маю на увазі гриф гітари. Просто щоб запам'ятати взагалі оцю от картинку, структуру. Це можна назвати мапою. Це перший бокс. Перший. Чому він перший? Цікаве запитання. Я над цим думав, і до чого я додумався? До того, що у латинізованих гітаристів-музикантів у них починається все не з до, як у іншої сторони Луни, а з ля. <laughs> З A. Ну, як алфавіт A, B, C, тобто ля, сі, до. Дивно, але так є. Тому це перший. Далі другий. Другий бокс починається там, де закінчується перший, тобто тут. Це другий. Він починається на восьмому ладу шостої струни. Ну, як... Ну да. Далі йде у нас десятий лад шостої струни. Далі йде у нас п'ята струна, сьомий лад. П'ята струна, восьмий, дев'ятий, десятий лад. <clears throat> Четверта струна, сьомий лад. Четверта струна, десятий лад. Третя струна, сьомий. А тепер дев'ятий. Друга струна уже отут. Це у нас восьмий. Десятий. Перша струна так само. Восьмий і десятий. І тепер разом візуально, щоб без слів.
Намагаюсь пальчики прибирати, щоб було видно. І назад. <laughs> Таке буде траплятись часто, я думаю, якщо ви новачок. Отаке теж. Але це було круто. Це називається слайд, коли ти проїхався по ноті і зробив вигляд, що це так і треба було. От, це був другий бокс. Ми молодці. Ми тепер по цьому відео зможемо зіграти аж два бокси. Що ж, йдемо далі в третій бокс. Менше слів, більше боксів. Третій бокс закінчується там, <laughs> де починається четвертий. Але <laughs> починається третій бокс там, де закінчується другий. Угу, завернув непогано. От, що я маю на увазі. Ось другий бокс. І починається третій, звісно, тут. І так далі буде з четвертим, з п'ятим. Починаємо. 10-й лад, шоста струна, 12-й. 10-й лад, п'ята струна, 12-й. 10-й лад, четверта струна, 12-й. Потім у нас 9-й лад, третя струна і 12-й. Потім у нас 10-й лад, друга струна. І 13-й, уявіть собі. Потім у нас перша струна, 10-й. Так само, як і шоста струна. І 12-й. І назад. Це у нас третій бокс. Йоу! Вітаємо, вітаємо, вітаємо! Тобто ми тепер можемо зіграти перший бокс, поїхати на другий бокс. І поїхати на третій бокс. І перевернутися на другий бокс. І поїхати на перший.
Таке виходить традиційна східна музика. Що ж, четвертий бокс починається отут. 12-й лад. Круто починається. Він схожий на перший, але трошки відрізняється. І ми могли вже помітити закономірність, що зустрічається це через один лад три рази підряд і два рази підряд через два лади. Типу ось, два рази. І тут. Це ті самі ноти. І отут. Третій бокс, бачите? Ось вона, через два. І так само тут. Це четверта струна, оце п'ята. І ось іще шоста трошки зачіпає цей шматочок. Але далі немає струни, щоб іще продовжити. І так само ці потрійні, як я їх називаю, через один лад. Круто. Ми молодці, ми тепер знаємо аж 1, 2, 3. А четвертий не знаємо, бо я його ще не показав. Ну, ті, хто знає, то молодці. Я не знаю, на що це дивитись тоді, якщо знаєте. Ну, може, цікаво. От, значить, четвертий. Він схожий на перший, як я вже казав. Ось, початком мінімум через 2. Далі йде знов через 2. По ладам рахуйте, будь ласка. Це 12, 13, 15. 12, 15, 5, 12, 15. А от четверта вже через 1. 12, 14. І третя через 1. І друга через 1. Але друга через 1, починаючи з 13-го ладу, не забуваємо. Там, де закінчується минула штучка. Це якраз нота до. Сі. А тут уже перша струна. З 12-го знов через 2, як басова, як шоста. 12, 15. Зіграємо по-людськи.
І назад. Можна ще так з'їжджати, що ти крутий, типу, зразу тренувати ці маленькі бендіки. Вібрато. Типу, вібрує. Ефект прикольний, цікавий. А далі у нас іде п'ятий через один. Це 15, 17, 15, 17, п'ята струна. А тут уже у нас 14, четверта струна, 17. І знову таке саме 14, 17. Ось, бачите, закономірність така. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. І тут те саме. Ось вони навіть такі самі. Раджу такі закономірності помічати, потім будувати свою карту грифу гітари і по ній грати. Ух-ух. Далі у нас іде 15, 17, 15, 17. Зіграю ще раз. 15, 17, 15, 17, 14, 17, 14, 17 і 15, 17, 15, 17. Вау! І назад. Ду, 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 ду. П'ю, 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 бо, бум, бум, бум. Прекрасно. А тепер саме цікаве, що далі йде перший бокс. Перший бокс. Такий самий, як ми починали. Тут нота якраз таки та сама А. А оце що був за фінт? Це по класичному називається hammer і pull. Hammer – молоточок, удар. А pull – це якби ти якби береш, присасуєшся до струни. <laughs> Але насправді це щіпок. Це скоріше не pull, а скоріше якийсь Grab. Типу, ти його намагаєшся відщипнути звідти. Типу, це виходить, коли щипаєш вниз. Отак от. Але коли ти щипаєш вниз, і ще після цього якби на себе наверх от туди, від себе, тобто, от туди кудись виштовхуєш його. Це виходить такий фінт, ти стукаєш і назад можеш його ще. Це hammer і pull. Ну таке. В общем, і от прикол. Якщо тут, значить, у нас п'ятий бокс, то він, значить, десь і тут теж є. Десь біля першого. І так і є, ось він. Третій лад. Тепер другий лад. Дві струни. Четверта і третя. І перший лад. Ой, перші дві струни, тобто. <laughs> Третій лад, п'ятий, третій, п'ятий. І оце всі бокси. Тобто вони всі повторюються туди-сюди.